Військові експерти, представники Північно-Атлантичного альянсу на чолі з головою військового комітету НАТО генералом Петром Павелом відвідали навчальний центр В Д В у Житомирі. Тут проходять підготовку курсанти, які уклали контракт зі Збройними силами. Гості переконались у належному професійному вишколі військовослужбовців, який має широкий спектр від елементів психологічної підготовки до освоєння зброї, техніки, теорії ведення оборонних та наступальних дій. Керівник делегації був вражений побаченим.
From uh, what uh, I uh, have seen here, uh, I can only confess that uh, your soldiers are very well prepared, well motivated.
Виходячи з того, що я побачив сьогодні, я можу підтвердити одне: ваші бійці дуже добре підготовлені, вмотивовані і з ними приємно спілкуватися та працювати.
Uh, it's, we have a uh, quite an extensive uh, program of military cooperation between NATO uh, and Ukraine, between the countries uh, and Ukraine.
Тож я сподіваюся на подальшу співпрацю з українськими військовими. Ми маємо доволі потужну програму військового співробітництва між НАТО і Україною.
Подивившись, як готують десантників, голова військового комітету НАТО вирішив особисто виконати кілька елементів підготовки українських військових. Керівництво високомобільних військ і поважні гості обговорили питання подальшої співпраці. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Че.